Заправка ОККО. Вже нарахували більше десяти потерпілих.
тридцятого червня на Львівщині на одній із мережевих заправних станцій вода потрапила до паливного резервуару на А З С.
Ці автомобілі заправляли дев'яносто п'ятим пальним.
У результаті десятки автівок були пошкоджені.
Зразки, для якого ми на відео при працівниках ОККО збирали.
Після цього інциденту в різних регіонах України, зокрема і на Закарпатті, вирішили перевірити якість пального на місцевих А З С.
Поліція наразі ще не приїхала.
Було відібрано взірці бензину марки А дев'яносто п'ять, дизпалива та дизпалива класу е, плюс у суб'єктів господарювання на декількох А З С, у суб'єктів господарювання Мото, Маркет, Б Р С М. Е, ну, деяка, деякі мережі відмовилися надати в добровільному е, порядку свої взірці для пального. За результатами тих досліджень, які ми отримали буквально там декілька днів тому, е, можемо стверджувати, що якість пального, яка була відібрана, відповідає е, всім стандартам якості, які сьогодні е, встановлені відповідними, відповідними ГОСТами, відповідними сертифікатами.
Зразки пального відібрали спеціалісти Держпродспоживслужби. Робили це у межах добровільної здачі пального, як бензину, так і дизпалива. Однак не всі заправні станції погодились добровільно передати паливо на експертизу. Найбільші національні А З С проігнорували прохання. Фахівці просять у разі виявлення неякісного пального звертатися із заявами до Держпродспоживслужби.
Дійсно, якість пального на Закарпатті відповідає всім показникам, нормам, тому що це дійсно європейське якісне пальне. Ну, щодо, якщо десь споживачі бачать якісь порушення, проблеми, то ми завжди раді бачити, хай звертаються, і ми у межах своєї компетенції можемо допомогти.
До речі, у Закарпатській О В А уже кілька років працює робоча група, сформована із профільних спеціалістів, представників влади та правоохоронців. Ці люди періодично відстежують якість палива та збирають інформацію про незаконний обіг пального. Відтак ці дані передаються правоохоронцям.
У разі виникнення ситуації, коли суб'єктами господарювання надається неякісне пальне, або коли є факти або ознаки незаконного обігу паливно-мастильних матеріалів, то звертатися в правоохоронні органи. Також можна звернутися на офіційну адресу офіційної пошти Закарпатської обласної військової адміністрації, і ми вже тоді в межах цієї робочої групи будемо координувати цю діяльність. Тому давайте разом по мірі наявної інформації протидіяти цим негативним явищам.
Спеціалісти наголошують, у разі виявлення чи навіть підозри, що на закарпатських заправних станціях продають неякісне пальне, варто звертатися із заявою до Держпродспоживслужби та на офіційну електронну адресу Закарпатської обласної військової адміністрації, яку ви зараз бачите на своїх екранах.